Всім доброго дня! Вас вітає еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. І напередодні новорічних свят ми, як завжди, пропонуємо вам майстер-класи з виготовлення новорічних прикрас. Сьогодні я пропоную виготовити незвичайну прикрасу розміром десь як новорічний віночок, ось таку сніжинку. Для цього мені знадобляться лише паперові серветки плотного качества. Також мені знадобиться степлер звичайний і, може, де якась новорічна мішура, яку потім можна приклеїти за допомогою термопістолета, щоб більш яскравіше і гарніше виглядала наша прикраса. І ми починаємо. Серветка складається конусом, гострий кінчик з однієї сторони і трикутничок з іншої. З'єднуємо степлером і ось таких конусів ми виробляємо стільки, скільки нам буде потрібно для нашої поробочки. І ось наша гарна сніжинка, наш віночок майже готовий. Ми за допомогою термопістолету зробимо, заакцентуємо увагу на серединці. У мене є така гарна зірочка. І ось ми всерединці її приклеюємо. Можна використовувати якісь кульки або ще інші гарні прикраси. Якщо це можна використовувати десь на столі, гарно прикрасити, покласти, або, як я вже в попередньому показі показувала, як віночок. Для цього це я беру ось таку петелечку роблю і приклеюю її на наш уявний вінок, на наш декор, на нашу сніжинку. І прикраса майже готова. Прикрашати і радувати ваш зір в вашому домі. І ось майже за 10 хвилин можна виготовити ось таку гарну новорічну прикрасу, яка буде радувати ваш дім, підбадьорювати вас і додавати новорічного настрою вашій домівці. Всім дякую, до нових зустрічей!